Доброго ранку. У нас гуде сирена всім по території України. Обстріли. Зараз моніторю, що куди летить, і будемо, напевно, спускатися в укриття. Бережіть себе. Ми прийшли в поліклініку. У нас сьогодні огляд. Ми хворіли після дня народження досить таки сильно, були на антибіотиках десять днів, і сьогодні такий останній контрольний огляд має відбутися. І от повітряна тривога. Зліт міг, ми стоїмо під поліклініку, чекаємо. Дитина в шоці, тому що дуже голосно гучномовець, і її такі речі дуже сильно лякають. Але маємо, що маємо. Такі наші реалії життя. Отже, розпакування продуктів. Сьогодні в нас п'ятниця. Ми після лікаря зайшли в А Т Б і в наш магазинчик, де продаються різні фрукти. Зараз вам покажу, що купили. Ціни в кінці теж озвучу. І відповім, звичайно, на запитання, що як мені, яке, яке прилетіло мені під моїм розпакуванням попереднім покупки з А Т Б. Отже, <laughs> коментар звучить так, що значить, як негігієнічно розпакування продуктів робити на підлозі. Отже, відповідаю, хоча говорила, що не буду реагувати, але все ж таки хочеться, звичайно, відповісти, що <laughs> в мене, знаєте, підлога взагалі чиста, і в мене на підлозі взагалі дуже чисто і прибрано, і чистіше навіть, ніж в декого на <laughs> столі. Тому, будь ласка, якщо мені так зручно, якщо мені так комфортно, я так буду знімати навіть на підлозі. У мене тут плитка і взагалі. Отже, я <laughs> маю надію, що вас більше не турбує, де в мене проходять розпакування. А продовжимо. Тим більше, що ви бачили, що хліб я, коли вам показувала в розпакуванні, то хліб я зверху поклала на стільницю. А отже, <laughs> а тут такі, знаєте, продукти, що можуть і в мене, я навіть от сідаю собі просто <laughs> на, на підлогу свою. Отже, купили в магазинчику черешні, були по, там чеку не дають, по сімдесят п'ять гривень. Досить така черешенька солодка, а велика, я вже її неодноразово там в магазині тому беру, там, звичайно, є різні. І різні види черешні, от, а це, що по сімдесят п'ять, тут я попросила зважити на кілограм, нас вже там знають і, в принципі, вибирають таку кращеньку. Тут вибрали ми абрикоски. Абрикоски такі виглядають, як домашні у нас колись були.
під хатою абрикоси. Абрикоси були по якійсь мега гарній знижці. Вони тут, можливо, де-не-де такі, знаєте, як то кажуть, покоцані, але от зараз замочу, помию і будемо їсти. Тут зважили нам трошки більше кілограма, по п'ятдесят дев'ять гривень абрикоски. То, що ціни просто пам'ятаю. Так, отут в моїй чорній сумочці, яку я ближче зараз присуну. А тут в мене ще є, донечка собі обирала інжир. Вона сама собі вибирала, тобто я тут вже один десь там вона собі взяла їсти. А інжир теж не пам'ятаю, по чому він був, десь близько сімдесяти гривень за кілограм. Тут не знаю, скільки нам заважило, бо все брали вкупі. За черешню, за абрикоски, за інжир і, по-моєму, все, я заплатила двісті двадцять гривень. От. І ще огірки в цьому магазинчику взяла, теж донечка обирала. Такі корнішони, в принципі, до салату нехай будуть. Далі покупки будуть з А Т Б. Гарна ціна, ціни пізніше вам озвучу. Таке тісто листково-дріжджове, теж вже не перший раз його беру. Так, ціни, ціни ще раз скажу, озвучу вам пізніше. Так, все, з цим закінчили торбинкою. Далі печиво Ловіта, чорний какао, акційне. Так, взяла ферму молоко два з половиною відсотки жирності, теж ще на нього діє акція. Далі, ми були з донечкою, тому буде дещо таких продуктів і дитячого харчування. Донечка взяла собі від Злагоди малятко йогурт, яблуко, банан двісті грам. Ось тут детальна інформація. Ми пройшли курс антибіотиків десять днів, тому зараз молочка нам досить таки актуальна. Треба якісь вітаміни трохи поїсти. От, купили фруктів, звичайно, що ще перед тим пили Нормагут, тепер перейшли на ентерожерміну. Ну і ще до того всього якісь елементи там, то будемо хрумати. Сподобалась мені ця шоколадка Bubble Crisps від Lakme. Дуже смачна, я на роботі з'їла з задоволенням. Чи то я голодна була, чи то що. А ще взяла отакий шоколад теж акційний Millennium, чорний шоколад з горішками. Всі сто десять грамів, любимо його. До кави. Один, одну шоколадку подарувала. Просто. Так, круасан Лігус, це для донечки. Будеш? <laughs> Так, добре. Відкладу тобі збоку. Далі від Danone донечка собі обрала ось такий йогурт десертний зірочки у шоколадній глазурі.
Не знаю, я, по-моєму, таких не брала ніколи, але я сама сказала їй, що вона собі хоче з молочки, нехай обирає, то вона собі вибрала. От, і Данон отаке. Кульки у шоколадній глазурі. Тут йдуть у нас от такі кульки, а тут у нас просто йдуть ось такі зірочки. Ну, аби дитина їла. Так, ще до смаколиків від Рошен ось такі е, гумі. Воно такий смак має е, класний, солодкокислий, що інколи аж, так знаєте, вже зразу в мене слюні виділилися <laughs> на той смак. Далі, неодноразово вам показувала ось такі Giggles Baby Wipes е, серветки вологі. Ці е, мені дуже подобаються сильно, сімдесят дві штуки, гарно пропитані, все добре протирають, витирають, витирають навіть пилюку, протерти десь щось, гарно витирають плями. От зараз пішов сезон фруктів, десь там їсте на вулиці чи ще щось, зручно витирати. Так що серветки однораз... такі <laughs> одноразові, так? Вологі, це класно, акційні, зараз в А Т Б. Далі взяла ось такі на заміну нам зубні щітки, своя лінія, дві штуки. Не знаю, щось донечка попросила, щоб їй взяти. Це у нас де середня жорсткість і рожева і фіолетова. Ну, це таке розхідники. Далі взяли від Яготинське для дітей вітаміни А, Д, Е, біфідобактерії від восьми місяців на фруктозі. Паста сиркова з наповнювачем яблуко-полуниця. Ось така. А, так, дев'яносто грамів. Я таке дитяче харчування вже давно не брала. Але кажу, в зв'язку з тим, що ми перехворіли, я на антибіотиках, то треба щось відновлюватись. Там ще будуть. А, значить, від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів. Сир вершково-м'який класичний. Обов'язково, коли є акція, то, звичайно, його беру. Любимо цей сир. Так, далі. Все, все. Все ось таке <laughs> яготинське для дітей. Це що в нас? Це класичне, та? Сир кисломолочний. Ось теж з тими вітамінами А, Д, Е. Та, ну, не знаю, від шести місяців можна давати діткам. В принципі, фірма Яготинське то досить таки, бачу, досить популярна і дуже багато розібрало саме ось цей сир класичний кисломолочний. От, для діток. Там було декілька штук, ну, думаю, я собі ще, по-моєму, дві я таких взяла. І ще ми взяли ось такий для дітей. Це в нас десь з бананом, паста сиркова. От, теж від шести місяців на фруктозі написано. Так, далі.
Ага, це щось донечка собі вибрала. Супер контік, мілк, сто грамів і печенько на перекус. Так, що в нас далі? Далі ми ще взяли в'язочку бананів. Інколи хочеться, особливо, <laughs> знаєте, коли хочеться, або з вечора, коли вже ти ніби повечеряв, там пройшла годинка, але ти ще не заснув, і тоді хочеться якийсь зробити собі легкий перекус, тоді їсиш банан. Або так, як в нас зараз, знаєте, вночі бувають часті тривоги, і е, можна з собою навіть взяти <laughs> в укриття банан, або вже після того, як ми прийшли з укриття, хочеться щось з'їсти, то банан – це саме те, що е, треба, як на мене. Так. І покажу вам, напевно, просто ось так. Тут ми собі взяли а, яблук. Яблук ось таких. А, як вони називаються? Red Prince. По-моєму, ось так. Тут скільки в нас є? А, п'ять штучок. От, яблучок в торбинці. І чек. Чек. А, зазвичай в мене виходить <laughs> дуже такий довгенький, не враховуючи те, що ми брали в магазині. Так, що в нас Red Prince яблуко на тридцять шість дев'яносто шість, заважив майже кілограм. Так? Добре. Далі в нас банан на шістдесят три тридцять дев'ять, молоко ферма тридцять шість сорок, акційне, шоколад Міленіум сорок три дев'яносто, шоколад Лакмі сорок дев'яносто, сир кисломолочний яготинський для дітей по дванадцять тридцять ось ці сирки дитячі, в принципі, можна брати акційні. А так, по дванадцять тридцять, набір зубних щіток по двадцять сорок. Далі йогурт Данісімо Фантазія двадцять сім п'ятдесят, це ось цей з кульками. От, зірочки, так, і цей, що просто кульки, теж двадцять сім п'ятдесят. Сир м'який делюкс по сорок дев'ять дев'яносто, печиво Суперконтік по п'ятнадцять сорок, печиво Рошен Ловіта класичне двадцять три дев'яносто. Це ось ця Ловіта, що знизу. А так, далі йогурт, банан двадцять три сорок. Це ось цей, та ось цей банановий йогурт яготинський двадцять три сорок. А далі круасан тринадцять сімдесят, сиркова паста яготинська для дітей яблуко по дванадцять дев'яносто, сиркова паста для дітей банан дванадцять дев'яносто. Що мені два рази порахували, чи що? Ага, це яблуко банан, потім йде банан.
Коротше, зараз буду розбиратися, коротше, щось тут в чеку. Так, тісто по п'ятдесят дев'ять шістдесят заморожене. Цукерки Рошен Гумі по тридцять дев'яносто. Цукерки це <clears throat> ось ці гумі по тридцять гривень, це акційні. І серветки вологі дитячі по двадцять шість п'ятдесят. Гіглес. Отже, і сума п'ятсот дев'яносто гривень шістдесят п'ять копійок. Плюс двісті двадцять гривень. Це майже вісімсот гривень. Ми сьогодні витратили на наші такі от покупки продуктові. Отже, такий в нас сьогодні був день. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою. А я вам дякую за перегляд. І ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!